Форум, власне, це такий майданчик для того, щоб поговорити в ширшому колі. Дуже багато накопилося питань, які хотілося б обговорити з жінками. І дуже важливо, мені здається, дати жінкам більше видимості, тим чудовим жінкам, які роблять дуже багато, але не говорять дуже голосно про це, щоб вони самі зрозуміли, яку силу і вплив на оточення вони мають. Коли я загуглила «війна в Україні» англійською.
ФОРУМ ЖІНОЧИХ ІСТОРІЙ – це перш за все про особисті історії жінок, які варто озвучити і які варто почути. Це про теми, які завжди на часі, це теми гендерної рівності, протидії домашньому насильству, жіночому лідерству і економічній спроможності жінок.
Мене запросили на панель про перспективи і як буде далі. І я, власне, хочу говорити про те, що гендерна рівність – це не щось краще для чоловіків або щось краще для жінок. І це не розділення. Це просто про те, щоб люди були дійсно рівні, щоб вони мали одинакові умови і щоб вони співпрацювали. Тому що без співпраці ніякого розвитку не буває.
Моє рідне місто Бахмут. Я виїхала звідти ще в лютому і продовжую свою діяльність тут. У мене активна життєва позиція, і я вважаю, що такі заходи – це чудова нагода для нетворкінгу і для знайомства з такими ж активними людьми.
Голоси жінок важливі, і важливі і в мирній країні, і в країні, в якій йде війна. Ми дуже хочемо почути ці голоси і почути історії.
І ми дуже дякуємо, що у нас є такі партнери, які підтримують наші постійні події. Це IM Sweden, які дуже багато дали нам саме цього року в кризу, коли підтримка була найнеобхідніша.